Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема баскетболу. Про N B A номер два. Цієї ночі за океаном було зіграно десять поєдинків, ще двадцять команд стартували в новому сезоні, і лише одна з них, а саме Майамі Хіт, не змогла набрати бодай сто. Майамі вдома поступалися в флоридському дербі Орландо дев'яносто сім на сто шістнадцять. Попередні дев'ять домашніх матчів у Орландо Майамі обов'язково вигравали, а ось тут поразка. Після першої чверті рахунок був тридцять два тридцять два, а в другій та третій серйозно просідає відсоток влучання, як наслідок четвертій Орландо навіть плюс тридцять два вигравали. В підсумку ж завершилося все мінус дев'ятнадцять для господарів. Кращим в поєдинку став Пауло Банкеро з Орландо, тридцять три очки та одинадцять підбирань. А ось лідер Майамі Джиммі Батлер набрав лише три очки. Продовжуємо говорити про східну конференцію. Детройт Пістонс проти Індіани Пейсерс. В першій чверті своєрідні гойдалки, але наприкінці захопили лідерство господарі і не віддавали його аж до середини заключної. Щоправда, коли віддали, на жаль, уже не повернули. Ще за двадцять дві секунди до завершення матчу відставання було лише мінус три, але класне триочкове від Патріка Сіакама фактично поставив крапку. сто дев'ять на сто п'ятнадцять поразка Детройта. Тим не менше, на радість тамтешньої публіки найрезультативнішим став саме гравець Пістонс. Кейд Каннінгем набрав двадцять вісім очок. Лідер Атланти Хоукс Трей Янг, набравши тридцять очок та віддавши дванадцять результативних передач, серйозно допоміг своїй команді здобути домашню перемогу над Брукліном сто двадцять на сто шістнадцять. Гості зробили спробу камбеку в четвертій чверті, поступаючись мінус десять, скоротили відставання, але фоли, в тому числі і неспортивні, не дозволили камбеку стати повноцінним. Попри те, що саме гравець Брукліна став найрезультативнішим в цьому поєдинку, а саме Кем Томас, на його рахунку тридцять шість очок, перемога в підсумку за господарями. На один поєдинок завітаємо до Канади, тамтешні Репторс грали проти Клівленд Кавалірс. Сезон розпочався для господарів, м'яко кажучи, непереконливо, поразка мінус тридцять, сто шість на сто тридцять шість. Все вирішилося насправді в другій чверті, тому що, як то кажуть, у Торонто не полетіло. Кидать то кидали, але відсоток влучання був лише двадцять вісім, натомість як у гостей шістдесят п'ять. Після першої половини Клівленд вигравав плюс двадцять і довів діло до перемоги на плюс тридцять. По ходу матчу також отримав травму гравець Торонто Іммануель Квіклі, який буквально нещодавно відновився після травми паху. Будемо сподіватися, в нього все буде гаразд. Найрезультативнішим гравцем поєдинку став гравець Клівленда Іван Моблі, набравши двадцять п'ять балів. Але і Донован Мітчелл не особливо відстав, накидавши двадцять одне. Філадельфія севентісіксерс грала вдома проти Мілуокі Бакс. Цього вечора в складі господарів не грали Джоель Ембід та Пол Джордж. Як наслідок, це серйозно вплинуло на хід гри і на підсумковий результат сто дев'ять на сто двадцять чотири. Господарі забрали лише четверту чверть, яка особливо гостям і не була потрібна, тому що Мілуокі виблискували в перших трьох. Особливо в складі гостей вирізнялися, звичайно ж, Деміан Ліллард, на рахунку якого тридцятка, ну і Грег Ататекумпо двадцять п'ять очок та чотирнадцять Підбирань. Із сходом поки що все, тепер переносимося на захід, розпочинаємо з Портленд проти Голден Стейт. Цієї ночі найрезультативнішою командою були саме Warriors, набравши сто тридцять дев'ять балів та здобувши перемогу сто тридцять дев'ять на сто чотири. Це при тому, що після першої чверті була нічия, але потім полетіли триочкові. Загалом за матч накидали цілих двадцять, вісім з яких в другій чверті. Це при тому, що, нагадаю, уже без Клея Томпсона. Але при цьому Warriors виглядали як команда, відразу сім гравців набрали десять або більше очок. Постарався Стеф Каррі, набравши сімнадцять очок та віддавши десять результативних передач. Впевнений старт для Голден Стейта. Від найрезультативнішої команди переходимо до найрезультативнішого матчу, який видали Utah Jazz та Memphis Grizzlies, набравши на двох двісті п'ятдесят. В таких поєдинках хтось має набирати багато. Зокрема, фінський легіонер Юти Лаурі Марканен набрав тридцять п'ять. Забивав знизу, згори, за триочкової лінії, але його команда, по суті, лідирувала лише на початку матчу, а потім лише й те робила, що наздоганяла. Але в четвертій чверті таки наздогнала та навіть вийшла на плюс один вперед. І в таких поєдинках прикро програвати, а тим паче фактично з мінімальною відставанням. сто двадцять чотири на сто двадцять шість поразка господарів. В складі Мемфіса відзначаємо Джа Моранта – двадцять два очки та десять результативних передач. Перший овертайм чемпіонату був зафіксований в протистоянні Лос-Анджелес Кліпперс та Фінікс Санс. Кліпперс з новою емблемою на новому стадіоні, неймовірне протистояння Джеймса Хардена та Кевіна Дюранта, і дуель виграє Харден – двадцять дев'ять очок, дванадцять підбирань, щоправда, матч залишається за командою Дюранта, за Фініксом. Справжні американські гірки, а не матч, то плюс чотирнадцять для Фінікса, то плюс десять в четвертій чверті для Кліпперс, але сто три на сто три після основного часу. Овертайм краще провели гості, хоча за п'ять секунд до завершення овертайму Харден пробивав штрафні і міг зрівняти рахунок. Перший забив, а от другий ні. В підсумку сто тринадцять на сто шістнадцять за Фініксом. Ну і також було два поєдинки між конференціями. В підсумку нічия один один. За захід постояв Нью-Орлеан Пеліканс, здобувши впевнену домашню перемогу над Чикаго Буллз сто двадцять три на сто одинадцять, в тому числі завдяки тридцяти трьом очкам від Брендона Інгрема. Ну а за схід постояв Шарлотт Хорнетс, які здобули виїзну вольову перемогу сто десять на сто п'ять над Х'юстон Рокетс. Ракети в третій чверті літали високо, лідирували плюс шістнадцять, але впали низько. тридцять чотири очки Ламело Бола дозволили Шарлотт перемогти. Сьогодні вночі відбудеться чотири поєдинки, шість команд розпочнуть для себе сезон, а дві, а саме Бостон та Міннесота, зіграють уже по другому матчу. Завтра ці поєдинки будемо оглядати. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!